Як ти тут? По-різному. Коли потяг їздив, то сумно точно не було. А зараз вже декілька років сиджу тут. наче в вісні. Мій, мій син розмовляє зі мною. Це все якось. У голові не копадається, скажи. Hey. Hey. Ти такий дорослий. Гарний. Uh -huh. А як ти мене бачиш? А тут бабця мене виховувати вирішила. Хочеш, щоб я тобі допоміг. Скажи мені, що тебе тут тримає? Макс, можна я підтопутиху мені якось тут не добре? Гаразд не. Хочеш, щоб ти був щасливим. Mm. Сім'я, Максико. Сім'я. Це найцінніше, що буде в твоєму житті. Зблися з батьком. Я знаю, він не батько мрія, але людина він непогана. Як він такий хороший. Як же це все сталося, а? Це все... Це все випадковість. Mm. Просто не болилось все, ти маленький, твій батько в'язниці. Мама нерви тягне. От я здоров'ю випила. Думала, легше стане. Хто з нас дітки та пальонка взялася? Якось так. То що? Допомогти батькові це єдине твоє прохання? Ні. Яке щастя без кохання. Кохання, Максику. Хоча я бачу в тебе з цим проблем немає. А вона нічого така, дівчинка. Mm. Та ні, це так. Просто. Просто. Mm. Ну, що мама сказала? Нічого такого. Сказав, що з батьком мені буде краще. Так не проси до нього додому. Кажуть, домашня атмосфера зближує. Ти жартуєш? Та пішов він. Я я пожартував. Сьогодні заїду. М Макс, що це було. Кажу ж, пожартував. Куди ми їдемо? Мама на обід запросила. Я ж з твоїми батьками частково знайома. Тепер твоя черга. З мамою, з мамою, з татом і з Жужею. З Жужою? Це З сестрою? Це більше, ніж сестра. Це шпіц. Моя улюблениця. Ага. Макс, ти в порядку? Ага. Не розповідай мені ніякої ерунди. Слухайте. Я вже 50-й будинок реставрую і продаю. Ніякої херні такого, такого не такої не було. От чуєте? Ну, музика і що. Так це з камінок. Ходімо. Ти що туди? динамік сунув? Дебіл, а? Скажіть іще. Дебіл! Ще раз сказати. Ти що гадаєш? Через через якусь музику угоду на 30 мільйонів можна скасувати. Ти вже третього клієнта просрав. Чуєте? Музики немає. А інколи бувають голоси, такі матюки. А інколи музика. Ага. Якщо ага. я довідуюсь, що ти оце все робиш для того, щоб ціну для когось збити, то тобі кінець. Все. К -к -к Костянтин Олексій. Коротше, до кінця тижня, щоб будинок продав, бо сам мене його купиш. Ти біл. Завітайте на сайт Samsung та виберіть собі надійного AI Привіт, Оксана. Вражає. Дякую. Ти не казала, що ти Оля Ахметова. Що це за стиль такий? тут тільки фундаменти підвалу старі, а так, реставрація в стилі татової хворої фантазії. Мам? Степан. Привіт, а що ти тут робиш? Сюрприз! Імпровізовані сімейні посіденьки. Це Макс, мама знайомся. Макс, це моя мама Ірина Костятинівна. Вітаю. Вітаю. О, будь ласка, сідайте, Максиме. <ривіт> Мамо, де Жужа? Кудись втекла. Вітаю всіх. А Їсти будеш? Ні, не голодний. Ну що, продався будинок гумнова? Як він може продатись, якщо ріелтор усім втирає про якихось привидів. Дебіл. Костя, видихай. Протасся, нікуди не дінеться. А, та... Познайомся, це Максим, Олін друг. І що за друг такий? Просто Максим. Ну, чому ти так? Ні, це не просто Максим, це переможець шоу Маги серед нас. І Оля зараз е, працює з ним над одним проєктом, який сколихне світ. <гум> і що це за проєкт? Ну, як тобі сказати, Макс мах. Він вміє розмовляти з приводами. Та, боже мили, ви що змовилися всі сьогодні, чи що? Які привиди? Ну цей дебіл-ріалтор про це і ви також туди. Оля, ти ж розумна дівчина. Макс, не доведи е, взагалі в цьому будинку майже 100 років, тому я впевнена, тут точно водяться в приводи. О, мій френд, джужа б тобі таку історію розказала. І що вона нікуди не тікала, і що п'яна маман її газону косаркою переїхала. А вас що в стіну замрували? Ви взагалі хто такий? Я Лорд Бекінгсел. Помер у власному ліжку, на місці якого ці люди збудували вентиляційну шахту. Ну, взагалі то годилися. Жив тут колись один лорд Бекінсейл. Англієць. Хриніть, а не англієць. Цигани тут жили. Я в них купив цей будинок. Та то на ну, яка різниця? Ну, жили цигани, а до них жив англійський лорд. Скажи мені, дитинко, а циганський лорд тут не жив, а? Ти краще займайся тим, що дасть тобі майбутнє, а не якоюсь хернею. Клас. Дякую. Забіга. До Олю! Дякую. Ян не стривай. Чого ти? Навіщо ти Це все влаштував. чого я влаштував? Я просто хотів, щоб ти похизувалася перед батьком своєю роботою, щоб він пишався тобою. Ага. Я думав, що зможу допомогти. Допоміг? Ну, вибач. Дійсно, якось все вийшло через заднє місце. Обіцяю, я більше не буду лізти, куди не треба. Все добре, ти не винен. Томир. <гум> Повертаємось до столу. Ні. Я охолола, тепер хай та то А ми з Максом поїдемо в той будинок гумно. Ну, знову будете ганяти за привидами. Mm. Все, мовчу, мовчу, як і обіцяв. Mm -hmm. Добре, ввечері заїду за тобою туди. Добре. Повечерямо разом. Mm -hmm. Макс! Рада була познайомитися, Максим. Але знаєте, я теж не дуже вірю в привиді. <гум> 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 і правильно робите. А от з алкоголем ми полегше. Жужу шкода. Ну, на що ми туди їдемо? Доторкнемося до історії, до мистецтва, до Прекрасного. І І ти допоможеш там теж приводам. Вони покинуть будинок і та його продасть. То Ти що допомогти йому хочеш? Так, я хочу йому допомогти. Нарешті побачити в собі людину. Вона гівно на паличці. такий будинчик? Звісно, не такий, як твого батька, але теж нічого. То Та хто такий був цей Гумнов? гумно? Був як Терещенко, тільки масштаби на ті. А так теж на цукрі, теж меценат великого мистецтва. А цей будинок побудував свої коханці. Mm -hmm. Для іншого мистецтва. Та ні. Коханка танцівницею була. Тому не дивно, чому реставратори зачули музику. Mm -hmm. А від гумного лайку. Логічно. Взагалі ти коханку замарувала в стіні біля каміну. Тебе б замурувало, ти б не втягався? Дякую. Добрий день. Добрий, добрий, добрий день. Я в'ячеслав, ваш елітний ріелтор. Ви на сьогодні записувалися. Славко, видихай. Я ярош. Оля ярош. А, То ви від батька. І з якого приводу? З приводу пространного продажу маєтку. Це він так сказав? Так, слово слово. І що додав, як він рішення знайти не може, то може він знайде нову роботу. А, то ви приїхали мені це сказати, так? Вибачте, мені правда, вас дуже шкода. Я знаю, як тато може з людьми. Тому ми приїхали вам допомогти. Де у вас тут паранормальне? У вітальні, на Горищі. Проходьте, я вам покажу. Ні, не треба, ми самі. Відпочивайте. Пішли. Цей купець. Цей цей. Я, здається, музику чую. Шкода, що тільки чуєш, а не бачиш, як я танцю. Це оплески мені? Ви мене бачите? Я так. Господь послав мені янгола. Простіть мене, недостойну рабу Божого Чезару. Відпустіть мені гріхи мої смертні. На жаль, я не янгол. А може, на щастя. Але так, я тут, щоб заспокоїти твою душу. Що мені для цього зробити? Знімай. Та не янгол ти, а Демон. Ні, е, ні, стоп, стоп! Це не тобі. Ти краще скажи, що тебе тут тримає. О, можливо, те, що я його прокляла. Але я б простила його, аби знала, що він вбивстим моєму розкаївся. Прокляла. Це добре. Отже, він ще десь тут на цій землі. Хоча, стоп. Він помер 100 років назад. А де ж його тепер шукати? А де він помер? Та повісився десь на Масандрі. Послухай, у що ти мене втягнула? А що вона сказала? Він повісився на Масандрі. Це в Криму. А Крим зараз який? Та наш заспокойся. Він повісився на Масандрі. А, ну, по-простому на горищі. А на мансарді. Швидше. Вон, Я перепрошую. Mm -hmm. <кхем> Ваша світлість. Я ноличдемо. Ну, Давайте одразу з'ясуємо. Я не демон і не янгол. Я тут для того, щоб організувати вам зустріч з убиєною вами рабою Лучезарою. Що? А кажеш, ти не Янгол. Зустріч з нею. Та я більше ста років цього чекав. Але вона до мене ніколи не підійметься, а я через цю люстру до неї не спущусь, бо я до неї прив'язаний. Гадаю, це ми вам організуємо, обережно. Давай. Не поспішу. Господи. Ну? прийде, лучше зараз морди І ви будьте здорові, Серпіон Калістратович. Ну то що ж ти, підходь. По і ми сто років не бачилися. Знімай. Зараз буде фінітеля. Що? Що, Макс? Що сталося? Якщо по теорії б'є, значить любить, то кохання торжествує. Серпіон Калістратович, а що це таке було? Замурвало заживо нещасно, що й з претензіями до неї. А ти знаєш, що за стіною Макса? Опочивальня там. А скількох вона туди переводила, знаєш? А ось тут що було? Стіл. А що вона на ньому зробила, знаєш? Мабуть, те саме. На столі? Не подумав якось? Може. Та то ладно. Дружині вона моїй тут листа написала. Семью развалили! Женщина с детьми, извините, не давала. Алло. Что это у него? Связок с... Батюшкой на каву пригласили. А мы сегодня договорились? Нет. Адьос. Мать, что? Что стало Что это за припадки? Мамину душу не заспокою, До батька наче прив'язку. Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту проспан. Сироп для всієї родини. Вітаю, радий вас бачити. І я радий вас бачити, дітки. Сідайте. А це мій друг. Умовив посидіти. Хочу похвастатись. Це Макс, мій син. А це його муза серця Оля. Дуже приємно. А це мій друг Аркадій. Простий психолог. Ну, краще починати справду. Макс, чим ви займаєтесь? Душі на той світ відправляю. Це не те, що ви подумали. До їх відходу з тіла не має жодного відношення. Чисто духовний момент. Ну і як? Виходить? Ну, В основному через прощення. Добре, що це вам знайомо, значить, вам буде легше емоційно пропрацювати повернення батька через багато років. Але скажіть, будь ласка, Макс, чому ви так негативно сприймаєте бажання батька зблизитись з вами? Це що, образа на відсутність? Чи може якісь тригери? Та там не тригери. Там 33 гри. Ти чого від мене цим сеансом добитись хочеш? Ну. Спілкування, нормального. Ну, Просто, щоб було все. Просто. А можна обійтись якось без нанятих тобою посередників, а? Тим що, поліцію діалогів би сюди запросив. Макс, ну не злись на нього. Тим більше це я йому порадила звернутися до психолога. Прошу, прошу. Давайте з повагою ставитись один до одного, тим більше нам ще працювати і працювати. Ну, Випадок складний, але завірю вас, що зараз психіатрія вирішує всі проблеми. Прям таки всі. Всі. Справу тим, що на Зоною є певні труднощі. Ну, скажімо так, особистого характеру. Особисто. Особисто. Вирішую? Ну, я розумію, що вам важко почати, але розповідайте, наче не від себе, а від імені когось із ваших знайомих. Так буде легше зняти психологічний бар'єр. Як ви, Максим? Чи не Максим? Як зручно? Серапіон. Хто? Калістратович. Колістратович. Отже, серапіон, що вас не влаштовує в відносинах з. <кій> Лучезарою Мардарівною. А ну так що вас не влаштовує, скажімо, в побуті. Що не влаштовує в побуті серепіона клієстратова? <рес> Та все! Все! Я здоровий, ноги мені ніколи не оми. Я трапезувати ніколи сама не приготую. Все від кухарки чи страктив. Та вмію я готувати. Помий? Так. Коротше, шльондра, вона і є шльондра. Правда, і шльондра. Така собі. Повірте, я в цьому толк знаю. Якщо коротко, то непривітна. Готує жахливо в ліжку, ну, в принципі, так само як і готує. Ну а що не влаштовує глучузеру? Ну так, я дійсно як до цього маєтку перебралась, то облінилась. Кухарку собі завела прачку. Але ж і я нічого, коли він мене за це кочергою гріє. Або на мороз виставить, заслужила маєш. А я ледача Аркадій. Пралку собі купити заставила на кухню, техніку, всю. Комбайн там, мультиварку, посудомийку. І розумію, що винна, але нічого з собою не пороблю. От тільки як Серапіон Колістратович. Мене кочергою огріє, або на балконі закриє взимку. От тоді вже мовчу, бо розумію, винна. А, і ще розказала його дружині про себе. Не треба було. Хоча знала про неї з самого початку. Хоча я з самого початку казав, що дружина. А навіщо ви тоді розповідали дружині Личера? Та тому що кохала і хотіла, аби був лише моїм. Кохала б інших не приводила. Тому що кохала його до смерті. То, то може, вам подобається БДСМ чи. Чи брудні слова під час секс? Ні. Т Та ні. Так. Стан завершено. Я проведу вас. Давайте прагматично. Ви закриваєте питання з лучезарою, а я беруся за вашу душу. Ну, звільняю її, так би мовити. Ти дурень? На мені ж гріх смертний. Душогубець я таким краще тут, ніж гієна вогняна. Логічно. Слухайте, в мене інше прохальничок. А залиште люстру тут. Ну я хоч щось віконце розлежу, бо на мансарді вікон нема, вічно я там сам. А знаєте, як я світ любив? Раути, вечори, прийом. Тоді інша пропозиція. Ви закриваєте проблему з лучезарою, а я цю люстру, скажімо, в ресторан або до театру організую. Євангеліє візьма. В їх правилах робити поспішні висновки, але лучше зарі краще кинути Серапіона і звернутися до поліції. Що це буде даєш витирати, це тобі не сто років тому. Якщо чоловіку догождати, то він тобі одразу на голову сяде. Коротше, запам'ятай, поки чоловіка за яйця не візьмеш, діло не буде. А то як він наліво, так нормально. А як ти, так одразу стіну заживо. Так, дівчата, ми розмовляємо. Благая вість. Сарапіон Калістратович дозрілася. Що Зара, я тут подумав? Я теж. І от що надумала. По-перше, я не шльондра. Це ясно? Ясно. По-друге, як ви мали толку шльондрах, то я мала право сюди водити кого завгодно. Ясно. Дуже. І по-третє, а це по-третє. Це що за фемінізм? Ти що і не Ти ж все зіпсувала. А ти її своїм психологом не зіпсував? Я тобі казала, що це ідіотська ідея. Я чого з себе ідіота зробив? Щоб ти свої дитячі травми, того і перед батьком самоствердилась. Ой, а ще чиї дитячі травми з батьком сильніші. Ви б дітки-переростки сходили до психолога від свого імені, а? Так, все. У мене романтична вечеря, а я тут з тобою. Ти ж сама мене сюди притягнула. Макс, я теж хочу романтичну вечерю з мішати. Зі свічками і вином. А твій сміх за 100 років зовсім не змінився. Такі же милий. Потанцюй. Дітки перерослі. А вам зайнятися нема чим? Теж потанцюй. Кажуть, щоб я просто не підглядати і. Просто просив тебе на упалок. Ну, у старших треба слухатися. Але давай вже після цього. Бачиш, як затишно зараз все. ще до того, коли ти сюди, чоловік і буде дістав. Я через це тоді скипив, взяв воріх на душу. Та зараз нікого я сюди не водила, а слухці сама пустила, щоб ти слідкував за мною. Весь час був поряд. Хотіла перевірити твої почуття. Ревно ж, любиш, значить. Та й мені я за що вибачитись. Я тебе того прокляла трохи в стіні помираючи. Так, а що мені? Благословення за це просити. Це ж зрозуміло. Я не сержусь. Що це бабусе, не прокляття це зовсім не прокляття. Божий дар. Ти чарівник. І дивлячись на такі от чудеса, мені просто розцілувати не виходять. Може, розцілувати то забагато, а потанцювати можна. Давай. А знаєш, у мами була ще одна умова. Щоб я став щасливим ще І В чомусь. Привіт. А ми зараз усе пояснимо. <рес> Тільки спокійно. Е, Та я спокійна. Е, ти знаєш, е, Макс мені просто допомагає. Я сама його ну, попросила. Та ти сама попросила. Та-та-ті, та-та-та-та, та-рі-та-та-та-ті-та-та. Вау, і чула, це ти розщедрився. День народження у мене через півроку. А це не тобі, це нашій Олечці. А ось був місяць тому. І Що за привід? Ну вважай, не привід, а привід. Бунинок і гудно продався нарешті. А? <пробіт> Оксана, воду поставте. Ось так, моя кохана.